Е, Вже наступної п'ятниці буде дата, з якої ніби розпочнеться новий рік е, для українського народу е, замість тридцять першого грудня. От двадцять четвертого лютого так виповняє, виповняється річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Е, Путін любить знакові дати, він прив'язується до них, до цього символізму, тому хочу запитати у вас, чи буде новий великий наступ на Україну рівно в дату річниці російсько-української війни?
Знаєте, я вважаю, що е, крім двадцять четвертого лютого, більш небезпечними є дати двадцяте двадцять третє. Я зараз е, скажу чому. Тому що двадцять четверте – це вже е, якби річниця, тому до річниці потрібно вийти до своїх холопів, розказати, що у нас є досягнення, ми взяли то, ми взяли то, у нас все добре. Тому, на жаль, якраз двадцяте двадцять третє число, тим більше двадцять третє число, не забуваємо, що це День совєтського солдата і все таке. Тому за символізмом якраз дата двадцять третє і двадцять перше, коли минулого року було заявлення про Д Н Р, Л Н Р, є більш небезпечними. На жаль, те, що ми бачимо, на жаль, те, як ведуть себе всі ЗМІ російські, нас готують до того, що справді можуть бути диверсії. І, знаєте, я вважаю, що це не про наступ, це більше про нові методи боротьби. Тобто, наприклад, вчора були, позавчора, а, вчора вночі були запущені пусті ракети, тобто це вони так раніше не робили.
Угу.
І це якась репетиція. На жаль, це репетиція. Ми вже давно казали, що нумерологічно лютий місяць, він дуже схожий на жовтень минулого року. Пам'ятаєте, коли були обстріли інфраструктури, коли, ну, справді була така друга хвиля, і енергетично багато людей відчували подібні емоції до лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто ми якби, ну, як би то не було погано сказано, звикли до війни, ну, не досить гарне висловлювання, однак воно так і було.
Угу.
Тобто, ну, не те, щоб звикли, а ми якось змогли адаптуватись і що може від нас якось залежати, то робити. Донатити на З С У, працювати, сплачувати податки, тобто якісь е, звичайні речі ми навчилися робити, на жаль. Однак жовтень нас знов ввів у цей стан паніки, небезпеки. І інформаційно, і військово, я вважаю, що якраз двадцяте число лютого вони є досить важкими і нас будуть знову випробувати. Однак я вважаю, що ми етнічно, емоційно і ментально вже готові до будь-чого, і з цим також зможемо справитися.
Угу.